Привіт. Значить, на ютубах я надивився, да, що необхідно на підлогу класти розмір бруска 70 на 50. І у нас тут таких не було брусків, але були бруски 150 на 50. Тому було прийнято рішення, да, їх розпилити, тим більше, що це було навіть дешевше, ніж я би десь шукав такі розміри і покупав їх. На такій, да, домашній, можна сказати, лісопілці. Ось доробили, да, щоб відповідати цій вимозі. Не знаю, ну, якщо на підлозі буде крепше, то це краще, звичайно. Ну, так що так от. Ну і паралельно тут, окрім того, що в довжину, да, все це відбувається, то ще й можна обробити, да, підрівняти трошки саму деревину.